Перша група дві тисячі двадцять четвертого року завершила своє навчання по програмі «Зцілення душевних ран». Це навчання стало можливим завдяки співпраці Київського біблійного інституту, Департаменту душеопікунства Української церкви, християн віри Євангельської, а також Українського біблійного товариства. Величезна, величезна подяка від всіх нас, е, християнам, е, П'ятидесятницької церкви Фінляндії в місті Борос, а також, е, місії Христос для Євразії. Ми щиро дякуємо за підтримку, віримо і молимося за всіх, хто навчався, щоб все, що вони тут отримали, принесло рясний плід для Божого Царства і зцілення людських сердець. Дяка Богу за все.
Знаєте, я займаюся жіночим служінням в церкві, і я часто говорила пастору: Боже, ну як мені його проводить, ні знань нема, ну де їх черпать, ну гостей запрошую, а далі що? А потім я падала на коліна перед Господом і говорила: Господи, виведи мене на вищий рівень, вищий, вищий рівень. Що за рівень, я ще сама не знала, але я просила Бога. І тут ці курси, вони дали мені не тільки знання, вони мені дали масу друзів. І я така молода і щаслива.
Дуже е, хотілося от якось, ну, більше знання про це, е, більше, ну, розуміти, як можна їм допомогти, от яким чином.
Але я хочу вам розповісти одну малесеньку історію. За тиждень до цього, як з'ясувалося, що буде така можливість, я молилася Богу і казала: Господи, я так заморилася. Ну, будь ласка, благослови мене десь три дні, сім днів, можливо, п'ять. І тут мені кажуть, є така програма на п'ять днів. Ну, ви уявляєте, я не знаю, я стільки днів тут знаходжуся, я не можу заспокоїтися від цього, розумієте?
І ось саме після цих уроків з'являється розуміння, як правильно підійти до тої чи іншої людини. Тому це важливо, і я дуже задоволений від цього навчання.
Цей курс мені допоміг дійсно Якісь правильні методи показали, роботи, як працювати в малих групах. І для мене це дуже цінно.
Це ще один крок, як ми можемо їм допомагати вже більш кваліфіковано.
Я не могу даже объяснить, с каким я сейчас еду, с какой душой чистой, с каким ожиданием. И у меня такое впечатление, что освободилось место для любви. Любви всеобъемлющей.
І ви знаєте, я дуже-дуже вдячна Богу за цей курс.